Що там китайці прислали? Скільки я десять метрів собі заказав. Відріжемо двадцять сантиметрів шланчика. Груза на сома я використовую ось такі сто десять грам фарбовані, щоб мінімум було відкритого металу. Так, відмотаємо метр десять, метр двадцять флюорокарбону. Заводимо зі сторони жала гачка. Ось так. Далі робимо намотку десять обертів. Так, і виводимо з тильної сторони. Заводимо з тильної сторони, так, щоб у нас флюорокарбон вийшов зі сторони жала гачка. Це важливо. І затягуємо. Так, плоскогубцями держимо за кінчик, намотав так на руку і тянемо. Обережно, бо гачки дуже гострі, щоб не соскочило. Далі заводимо флюорокарбон через наш шланчик і надіваємо його на гачок. Така трубка допомагає гудзу на гачку не розплутатись і зберігає гнучкість, як правильно сказати, щоб не заплуталась снасть сама при забросі або на сильній течії. Нам вже ж не цікаво буде, як ми закинемо снасть, не завеземо з, з човна, а іменно закинемо, щоб вона тако переплуталась, як на нитці, таке буває доволі часто. А вона майже сто відсотків буде лягати правильно і не заплутається. Ось чому я використовую флюорокарбон. Так, далі заводимо підводний поплавок. Тепер зубочисткою треба застопорити тут шланчик. Ну, я зубочистки